Добрий ранок! Сьогодні 25 квітня 2025 року. Заняття старших груп. Ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Біль і пам'ять Чорнобиля». Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. У нас сьогодні заняття трошки сумне, але воно дуже цікаве та необхідне для нас. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Тема нашого заняття – біль і пам'ять Чорнобиля. Адже Чорнобиль – це чорний біль нашої неньки України. 26 квітня 1986 року сталася аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Аварія, вибух, пожежа. Саме в цей день, коли сталася аварія, зона стала небезпечною для людей, тому наступного дня було оголошено евакуацію людей. Адже місто стало радіаційно небезпечним. Люди там не могли жити. І навколо станції 30-кілометрова зона стала зоною відчуження. А ось ви бачите картинки Чорнобильської атомної електростанції до аварії. Вона велика, гарна та потужна. І саме коли сталася на четвертому реакторі аварія, в результаті якої завалилися стіни і дах верхньої частини будівлі, після першого вибуху стався другий, після вибуху зайнялася пожежа, потім почався процес плавлення різних збірок. І тому вони виділяли радіоактивні речовини. Серед всіх трагедій, яку пережило людство Чорнобильська, немає аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери.
Адже викид небезпечних речовин в повітря загрожував як і рослинності, і тваринництву, і людям, і забруднені водойми. Це дуже було небезпечно. Зараз я хочу вам прочитати коротенький вірш 26 квітня. Ніч із забуття йде страшне створіння, атомне дитя, суть його безкровна, і зіниць нема, і уста безмовні, душа німа. Вирвавшись на волю з мороку ночей, вже калічить долі і батьків, дітей. Виродок створіння ціль страшну таїть, поглина сумління душі нам двоїть. Простяга до серця щупальця страшні, вселяє муки, муки неземні, присипляє мозок посвистом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим. 26 квітня. Люди, не проспіть, атомне століття раною горить. Ось такий сумний вірш. Але ми маємо пам'ятати про цю таку велику трагедію. Ось ви бачите четвертий реактор після вибуху. Ось бачите місце, центр цього вибуху. Відбулася велика масова евакуація людей зразу ж наступного дня. 26 квітня сталася аварія, а 27 дня відбулася евакуація людей. Люди думали, що це тимчасово, на кілька днів. Всі брали з собою мінімум одягу. Головне – це документи, бутерброди. Люди думали, що це буде швидко, вони вернуться до своїх домівок. Але не так стається, як ми цього бажаємо. І на станції почалася робота. А як ви думаєте, хто перший приїхав на місце аварії? Ну, звичайно, рятувальники, пожежники.
Тому що саме вони були ліквідаторами страшної катастрофи. Вони одягали спеціальні костюми, взуття, на даху збирали уламки радіаційного брухту. Роботи велися в основному вручну, адже повітря було тоді токсичним. Ці люди стали героями. Але вони не зупинялися, робили все, що від них залежало. Ось ви бачите, які наслідки аварії. Місто Прип'ять після аварії перетворилось на місто Привід. Будинки постійно руйнувались. Ні людей, ні тварин там не залишилося. Ось ви бачите ці сумні картинки, на яких зображено руйнування в місті. Пройшло 39 років після цієї аварії. В Україні, мабуть, немає такого місця, яке б не було пов'язано з горем Чорнобиля. Комусь довелось стати в ряди рятівників, хтось ліквідовував наслідки аварії, хтось рятував життя і здоров'я потерпілих. Адже ж ви розумієте, що на місце прибули і лікарі. Цей день залишив чорні спогади. Він досі хвилює багатьох людей. Всіх причетних залишилася в серці рана, яка не загоюється. І ми будемо пам'ятати цих людей, адже вони – це наша історія, це наші герої. Пам'ятаємо цей день, 26 квітня 1986 рік. За днями дні минав повільно рік. За днями дні і другого немає. Нехай же лихо наше проминає, і в світі не повториться повік. Хай стане мир міцніший у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження, набат, його уроків людство не забуде. Ми всі пам'ятаємо цей день, цей чорний день. І ось ви бачите, що пожежники першими прибули на місце аварії.
Де б не сталася катастрофа, де б не була виникла якась небезпечна ситуація, вона здатна забирати життя людей. Тому загони рятувальників відправляються завжди першими на допомогу. Дуже важливо вміти надавати психологічну підтримку потерпілим, запобігати панічним настроям і брати на себе роль лідера. Тому професія пожежник дуже важлива. Ми цінуємо працю цих людей, ми поважаємо їх. Але для того, щоб стати хорошим рятувальником, необхідно мати що? Так, необхідно мати міцне здоров'я, бути завжди готовим працювати в екстремальних, складних ситуаціях, складних умовах. І рятувальники – це ті люди, які мають першими допомогти людям. Дуже важливі якості рятувальника – це і дисциплінованість, і організованість, і відповідальність, а також і пунктуальність, тому що вони дуже швидко повинні прибути на місце аварії, на місце катастрофи, а також вони мають бути рішучі і мати почуття обов'язку. 26 квітня 1986 року. Діти, давайте згадаємо загиблих хвилиною мовчання. Я пропоную схилити голову та покласти руку на серце. Ми будемо пам'ятати людей, які загинули під час цієї катастрофи. І ось ви бачите меморіал загиблим на Чорнобильській атомній електростанції. Так, заняття, діти, дуже складне та сумне, але ми завжди маємо пам'ятати загиблих людей. Де б не сталося, ми українці. І тому ми пам'ятаємо всіх, хто загинув на Чорнобильській атомній електростанції.
Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До побачення, мої любі друзі. Зустрінемося незабаром.